Як і було анонсовано, вісімнадцятого серпня розпочав свою роботу шкільний ярмарок біля торговельного центру «Терра». Підприємці, яких не зупинила обіцяна синоптиками негода, пропонують свій товар зацікавленим. Батьки прицінюються, обирають найкраще для своїх дітей і їхнього комфортного навчання у школі. Окрім палаток виробників, до шкільного марафону долучилися магазини, приватні підприємці, які пропонують широкий асортимент товарів для школи за минулорічними цінами.
Вообще в Жовтневом районе с первого августа э, начали свою работу школьные базары э, на рынке Пивничный по улице Щепкина, в супермаркетах, вот таких как Терра, Дивоцвет, э, Дарина С, Канси, в котором представлены товары широкого ассортимента для детей. Кроме того, первого сентября в торговом центре Терра для детей бесплатная шоу-развлекательная программа. Различные призы будут, поэтому мы приглашаем деток первого сентября в этот развлекательный центр. И приглашаем всех на ярмарку.
Запрошують сюди не лише мешканців району, але й усіх, хто досі не зміг підібрати гідний школярський набір своїй дитині. На Зарічному ярмарок продовжиться до двадцять другого серпня. Останній, майже передшкільний базар відбуватиметься з двадцять сьомого по тридцять перше серпня у Центральному міському районі по проспекту Карла Маркса.